Ну, коли ми кажемо про 1 тисячу, то тут лунає декого певна критика, що це просто роздавання грошей. В мене порада таким критикам: отримайте цю тисячу, бо це справді народні кошти, це державні кошти, і скеруйте на допомогу ЗСУ. І таким чином це буде ваша участь, якщо та тисяча вам не потрібна. Але є категорії громадян, які справді 1 тисяча гривень, для них це важлива підтримка для їхнього родинного бюджету. Мова йде про одиноких, про пенсіонерів, про багатодітні родини. Якщо, наприклад, в родині двоє дорослих і троє діток, то це вже 5 тисяч гривень цієї допомоги. Це є суттєво. І тобто тут вже декілька мільйонів громадян оформили цю допомогу і вже її майже половина використала. Це позитивна тенденція. Я надію, що всі інші також скористаються нею. 6500 – це теж суттєва підтримка для тих родин, які мають право отримати таку допомогу. А це родина, де є усиновлені діти, діти-сироти, які позбавлені батьківського піклування, це дітки з інвалідністю, а також родини, в яких є діти внутрішньо переміщені особи. Тих, хто має такий статус і в них знаходяться дітки, вони мають право отримати цю допомогу 6500. Також нею можуть скористатися пенсіонери одинокі, які отримують доплату на допомогу. І вони теж мають право отримати 6500. Також ще категорію внутрішньо переміщених осіб, які мають статус особи з інвалідністю першої групи. Ці кошти можна буде використати протягом 180 днів. Якщо протягом листопада вам не поступили такі кошти, то ви можете звернутися додатково до Пенсійного фонду України, і там негайно оформлять таку допомогу. І справді кошти, як ви вже сказали, можна буде використати на придбання одягу, взуття, різних лік, також вітамінів тощо. Я вважаю, що така підтримка, особливо для багатодітних родин, для внутрішньо переміщених осіб, є суттєва, і ці кошти зразу ж люди понесуть в крамниці, і таким чином буде стимулюватись виробництво в нашій державі.